Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, що ж таке все-таки Орлан 10. Це безпілотний авіаційний комплекс, призначений для ведення спостереження за об'єктами у важкодоступній місцевості. Дрон розроблений у Санкт-Петербурзі. Зараз покажу, як він виглядає, ну він такий великий. От, тут навіть його характеристики є. Ось так він виглядає, бачите? Отак виглядає цей розвіддрон. Друзі, він, нагадую, предназначений, щоб розвідувати території та наводити ракети. Тому, друзі, краще, якщо ви там бачите, що летить ось такий розвіддрон, краще перебувайте в укритті, тому що розвіддрон — це така штука, що після нього просто можуть ракети прилетіти іноді. Так, ось його характеристики. Орлан 10. Так, дрон оснащений бензиновим двигуном, запускається з катапульти. Вага 27 кг, максимальна швидкість 170 км на годину. А практична стеля 4500-5000 метрів. Дальність польоту 300 км. Тривалість польоту до, я так розумію, що до 5 годин чи менше. 5 годин то забагато, певно, десь так. Ось так виглядає БПЛА типу Орлан 10. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.